Вітаю всіх. Давайте подивимось тепер картинку загальну по бойовим діям на жовтень. Жовтень двадцять двадцять п'ять, бойові дії в Україні. Яка інтенсивність, який процес? Жовтень двадцять двадцять п'ять, бойові дії в Україні, інтенсивність, процес бойових дій. Дивимось. Досить інтенсивно. Наступ, так, активність. Довготривала, граюча підтримка. Наші Зе Се У. І диявол після наших. Дуже цікаво. Сутичка там. Кінцевий результат. Біля води. Все, що пов'язано з водою. Найсильніше вода. Куп'янськ, Запоріжжя. Ось туди. Основні напрямки там, де вода. Саме вода. Я б сказала, тут ще Херсон, Запоріжжя, ну і Куп'янський напрямок. Беремо сюди. Дніпро, ну, не скажу, що сильно мені йде. Мені не йде тут Дніпро, ось в цій позиції. Так. Ну, зрозуміло, інтенсивність є. На жовтень є інтенсивність, так. До кінця жовтня яка буде інтенсивність бойових дій? Тенденція яка буде? До кінця жовтня. Так. Довго праця. По блазню зміна. В яку сторону? В яку сторону зміна? Ну, пажу. Так, коливання якісь. На домовленості. Будемо з'їжджати на домовленості, зрозуміли? Ситуація яка? Жовтень, до кінця жовтня, максимально до кінця жовтня буде бойня. Ви зрозуміли де? Плюс-мінус. Донеччина також, самі розумієте, що там взагалі ж. Без варіантів. Тому е, я беру основні акценти, такий фронт, де нове щось, активність. Донеччина – це постійна активність, це взагалі вже, як так і треба, сприймається. Ось. Тому, так, давайте тепер подивимось. У жовтні двадцять двадцять п'ять ворог матиме суттєві просування на фронті. Матиме суттєві просування. Так, матиме. Матиме світ кордони. По цій карті я би сказала, о, розвідка, навіть тут, тут по розвідці, вони роблять це ціленаправленно. Це буде Донецька область. Там ні. Угу. Це буде Запорізька область. Запорізька. Це буде Дніпропетровська область. Це буде Харківська область. Ні, не Харківська. Хто там ще у нас? Сумська, наприклад. Ні. Дніпропетровська, Запорізька області. Увага на вас.
А Донецька чомусь четвірка мечів, ну там. Ой, ну розумієте, що там випадає, там своя кухня, окупація. М. Чомусь вона не випала таким чимось. Там четвірка мечів це як, як пауза, зупинка фронту буде. Там своя ситуація інша трохи. Як, і мені здається, що там є які домовленості є ще. Тому так виходить. Взагалі, ви бачите тенденцію при, при домовленості. Зараз то, що зможе наші стримати, ті відхапать, і все. І домовляться про щось. Ну йде до цього, що ми зробимо, йде. Але непогано. Все одно це буде непогано.